Доброго дня, друзі! Мене звати Олеся Клюшник і ви на каналі EVA Landscape Company. Як створити багатофункціональний простір на невеличкій ділянці? Поговоримо про це на моїм власному прикладі. Тож запрошую вас до себе у гості. Я маю невеличкий будинок, а точніше таунхаус. І ми з сусідами живемо понад дорогою і маємо дуже велике шумове навантаження. І для цього декілька рішень по озелененню ми створили. Це висадка шумопоглинаючих туй, така жива огорожа. Ну, по-перше, це і красиво, і зелено, і ми маємо кисень завдяки цим туям. І якщо вони піднімуться ще вище, ми не будемо мати таке навантаження від шуму проїжджої частини. І в нас дуже яскраве озеленення в нас і в наших сусідів, насичення озеленення на парадній зоні. Звісно, всі рослинки з нашого розсадника. А що саме ростуть в мене, покажу вам більш детально. Для парадньої зони я обрала такі нестандартні рішення. Це топіарні форми, це туї смарагди в формі спіралі та циліндри на ніжках. Вони нагадують таке морозиво на палички. Все це утопає в гортензії Incredible, величезні будуть квіти, обожнюю цей сорт. Тут одненька в мене є троянда білого кольору. На жаль, вона перший етап відквітував, дуже яскрава біла, заховані там під низом тиси форми куля, вони тримають це озеленення взимку або в міжсезоння, тому що ці гортензії, вони до половини відмирають, бо вони такі трав'яністі стовбури мають. Ось, і наростають кожен рік заново, і тоді вже тримають цю композицію, ці кулі. В мене є японський клен, який восени буде багряно-алим кольором горіти. І, звичайно, це сосна, це нашого котеджного малесенького містечка, такий основна рослина. Тут більш класична клумба, самшити кулясті, троянди з блакитними відтінками і багаторічні рослинки, які теж структурні і тримають цей квітник. На клумбі, що посередині, я вирішила посадити газон, а не висаджувати ніякі рослинки. Це для того, щоб зробити візуально, розширити цей простір між дорожкою в гараж та пішохідною доріжкою до центрального входу в будинок. В парадній зоні ви знаходитесь всього декілька хвилин вранці, коли ви ходите на роботу, і ввечері, коли ви повертаєтесь додому. Ця зона повинна бути малоуходною, але дуже ефектною і статичною. Але я обрала для себе нестатичні рослини, ті, котрі змінюються в різні пори року, і добилася максимального ефекту від квітування саме влітку. Підемо зі мною в гості. Запрошую ласкаво до себе на ділянку. Я маю дуже-дуже малесенький простір, всього 15 на 9 метрів. Це трішки більше за одну сотку землі. Але в мене є і плодовий сад, і газон, і басейн, і величезна альтанка, і декоративна клумба, і жива огорожа, і вертикальне озеленення. Все для того, щоб класно проводити тут домашні вечори. І для того, щоб грамотно сформувати ділянку, потрібно розуміти, для якої сім'ї це формується. Моя сім'я – це двоє дорослих та двоє підлітків. І кожен з членів сім'ї розказали свої побажання. І найголовніше побажання було – це величезний стіл, де можна зустрічати родичів, гостей, обідати великою родиною, бо невеликий будинок, і ми не маємо змоги зустрічатися за великим столом. Ну і для цього я спроєктувала таку величезну альтанку, вона майже 8 на 4 метри. Ми маємо величезний стіл, де зустрічаємо гостей, понад 10 людей ми можемо розсадити тут, дуже зручні крісла, вона дуже функціональна. Ми маємо тут декілька шаф, де складається посуд, дуже зручні дивани, де може і ввечері прилігти, подивитися на захід сонця або на багаття. Це вже чоловікове побажання, він дуже хотів мати таку піч, це зона барбекю, це тут можна м'ясо жарити, а тут навіть можна готувати супи, <laughs> якісь дуже такі складні страви. Навіть витяжку ми поставили, там закидаються дрова, а тут ми готуємо і картоплю, і уху можна варити. Тут зона барбекю, а тут я для себе спланувала величезну робочу поверхню, де в нас є тепла вода і можна розставити багато посуду. А це Айленд острів для приготування смачної вечері. І не обійтися без прохолодної води в спекотні літні дні. І мати басейн – це було побажання моєї молодшої дочки. Цей басейн 7,40 на 3,70, він майже такого ж розміру, як і альтанка, і класно вписався в наш двір. Басейн не малий, він нормальної глибини, де можна поплавати, позайматися спортом і охолодитися від спеки. До речі, дуже важлива річ – це накриття для басейну. Це моя порада, тому що вночі випаровується тепло, і для того, щоб не було тепло потерь таких, треба закривати і від мусора, від бруду, і від остивання басейну. Ну, а це вже моя стихія озеленення. Зараз вже літо, мої аліуми вже не такі яскраві, але тільки подивіться на ці розміри, обожнюю, вони лілового кольору. І дельфініум, і вербена, і багаторічні рослини теж у мене такого лілового кольору. Десь більш світленькі, десь темненькі. Відбілила я це все ехінацею пурпуровою, вона білого кольору, і трояндами. Перші вже відквітували троянди білого кольору, а далі такі в пастельних тонах, трішки рожеві кольори. Підбила я це все кулями із самшитів, лавандою. І найголовніше, що я маю свій власний плодовий садочок. І це яблуня та груша. І саме шпалерні дерева стануть прикрасою в ваших маленьких садах. В мене тут паркан темненький і дуже мало місця займають саме такі вертикальні шпалерні дерева. Обожнюю цей прийом і раджу всім, у кого немає, не вистачає місця, дуже хочеться посмакувати своїми власними фруктами чи ягодами. І ось цей красунчик. Це дерен кауза, теж багато знімала про це відео, тому що це таки новинка. Мало хто знає про цю рослину. Це малинове дерево, і так в народі називають, бо саме це дерево має ще й плоди. Дуже яскраве квітування. До речі, квітує Близько півтора місяці. Ефектно квітує величезними такими квітами. І в кожній квітці є такі шарички. І це майбутні ягідки. Дуже смачні, до речі, ягіди. Німці роблять з них джем, а ми просто їх куштуємо. А восени листя цього дерева перетворюється в багряний алий колір. Це дуже ефектно, воно не нав'язливо, сезонне. Тому я обожнюю це дерево, і воно має місце в нашому саду. За басейном всього 80 сантиметрів, і ми змогли вмістити і туї, і аліуми, і багаторічні рослини. І я маю такий куточок невеличкий, де зовсім-зовсім мало місця, тут сантиметрів 30. І що ж з цього вийшло? А з цього вийшло, що в мене тут ростуть кліматиси. Дивіться, яка краса. Декілька троянд, маю плетисту троянду, вона ще невеличка, але вона повинна заплести ось цей куточок. Буде дуже мальовничо. Я маю тут і дельфініуми, і вербену, і ґрунтопокривні троянди. Тобто навіть малесенька така діляночка, вона в мене перетворилася на таку яскраву клумбу, яка цікава весь сезон. Що дуже важливо, що я маю ще пряний садочок. В мене є тім'ян та м'ята. Ну і з функціональної точки зору я маю таку декоративну відсипку. До речі, мені подобається змішувати фактури, головне не пересолити і не додавати таких дуже яскравих кольорів. В мене сірий колір, тому що є графітовий в будівлі, але це ще і така функціональна смужка, коли я мию цю підлогу або дуже багато осадків дощу, то спускається сюди водичка, і ці камінці слугують дренажем таким. Хоча багато моїх колег кажуть, що газони – це антитренд. Я не уявляю двора без газону, бо це розширяє простір, газон дає нам кисень. Дуже приємно пройтися босоніж по газону. І саме газон це було побажання моєї старшої доньки, вона займається тут йогою, пілатесом і просто загорає, <laughs> приймає сонячні ванни. Звичайно, коли один газонний паркан, це некрасиво, нефункціонально і не треба навіть бути ландшафтним дизайнером, щоб зрозуміти, що це не цікаво. Але я завжди за газон, невеличкий клаптик, доглядати не важко. Я сама доглядаю за цим садом, сама скошую цей газон, але повірте мені, що це така медитація, можна сказати. Ти відпочиваєш, коли заглядаєш за своїм садом. Але дуже приємно пройтися босоніж, дуже приємно так погратися з дітьми, з улюбленцями своїми, або просто позасмагати, полежати, прийняти сонячні ванни.
Ну і зона тіньова, де приємно, навіть коли дуже спекотно, посидіти в тіні цієї сосни розкішної красуні, помилуватися моїми рослинами, помилуватися навпроти квітуванням рослин і просто попити кави. Отже, в моїй тіньовій клумбі, а вона під сосною, нагадую, до речі, цю сосну я вже підрізала 2 рази, тому що вона дуже швидко росте. І спочатку не треба робити дуже великий такий стволик, тому що крона буде невеличка. А з роками можна підрізати ніжній шар гілочок, бо вони нависають і дуже темно було у мене на клумбі, і треба піднімати шар за шаром поступово, і тоді світло, сонячні промінчики будуть доставати до цієї клумби. Отже, в моїй тіньовій клумбі ростуть рододендрани. Обожнюю цю рослину. До речі, у нас в розсаднику є рослини інкару, які не потребують кислого торфу. В мене є один рододендрон інкару, він вже відквітував, а ще одненький такого світлого кольору класичний рододендрон. Гортензія деревовидна, вона висвітлює цей кут. Все літо дуже декоративно і яскраво буде приймати на себе увагу. Ця гортензія деревовидна під назвою Incredible, неперевершено в перекладі. Дійсно, вона неперевершено класно квітує. В мене декілька кустів. Я маю тут іргу. Ірга – це мультиштамбовий такий величезний чагарник, який дуже красиво квітує навесні білим кольором. Потім має смачні ягодки і яскраве забарвлення, червоне, помаранчеве восени. Вона буде перекликатися з моїм малиновим деревом Корнус кауза і таким багряною фокусною точкою буде саме восени. Також я маю тисові кульки, які будуть тримати цю композицію. Це структурні рослини, вони ж зараз невиразні, але взимку вони будуть відігравати дуже важливу роль. І в мене є ще одненький чагарник, це така новинка під назвою Калікантус. Він квітує все літо. Перша така хвиля вже відквітувала, але вона закладує ще квіточки такого бордового кольору. Квіти схожі на квіточку гранату, достатньо декоративно, і вербена білого кольору. До речі, ягіди ірги, вони дуже смачні і дуже корисні. Я рекомендую всім мати ці ягідки. По-перше, це і плодовий чагарник, і дуже декоративний. І займає небагато місця.
Ще одним із прийомів у декоруванні або організації простору у невеличких садах – це рослини у кашпо, рослини у горщика. Але це теж має як і свої плюси, так і мінуси. Ну, плюси, по-перше, це дуже красиво. Ви кожен рік можете змінювати кольорову гамму, розставляти ці композиції, де вам зручно. Я, до речі, то в цьому куту ставлю, то прикрашаю тут кути моєї альтаночки на центральному вході в дім. Теж ставлю рослини, і в мене кожен рік ці рослини змінюються. Але є і мінуси цього, ви повинні бути готовими до цього. Це догляд за ними. Треба поливати і вранку, і ввечері, треба доглядати за ними, бо ці рослиночки, вони потребують трішечки більшої вашої уваги. Але можна змінювати. Якщо ця рослина відквітувала, вона не має декоративності, можна змінити, на хризантему, скажімо так, осени. До речі, коли ми створювали цю альтанку, ми розуміли, що ми хочемо відпочивати тут не тільки влітку. Тому ми прийняли таке рішення застіклити цю альтаночку, і вона перетворюється в такий закритий простір, такий трансформер зі скла. Перетворюється в такий закритий простір. Воно дійсно не може вас закрити від морозів, але від вітру, від дощу воно дійсно нас закриває. Ми маємо тепло від багаття, можна поставити ще якийсь обігрівач, і можна тут проводити і навіть зимові свята. Ну а влітку це саме такий відкритий простір, де немає меж, і ми одразу з альтаночки можемо переходити у зону басейну і насолоджуватися свіжим повітрям, насолоджуватися красою, яку створили саме для себе, саме під себе, функціональну, невеличку, але таку любу, милу саме для нашої родини. Для покриття на ділянки ми обрали саме натуральне каміння. Це травертин пісочного кольору. Це холодний камінь, але коли дуже спекотно, приємно пройтися, воно не нагрівається, відображає промені сонця і охолоджує простір. Ми саме обрали це каміння, не терасну дошку, можна і терасну дошку, але вона нагрівається на сонці, бо темного кольору. Але саме натуральне каміння ми для себе обрали. Мені дуже це подобається, воно світлого кольору і перекликається з натуральним камінням на нашій огромезній такій печі. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про полив. Там, де рослини, ми маємо крапельний полив, там, де газон, поливаємо форсунками.
Ну, також я маю господарський такий куточок. По-перше, ми зробили накриття від дощу. У мене тут мої інструменти, якими я порпаюся у саду. Це мусорні баки, це в мене такий дровнічок, тут я запаслася дровами. Маю тепловий насос для підігріву басейну та обов'язково в наші часи це генератор. Отже, ми маємо невелику ділянку, але дуже функціональну, з урахуванням побажань всіх членів родини. І функціональна альтанка з великим столом для великої родини, і басейн для спекотного літа, і газон, де можна позасмагати на сонечці, плодовий сад, тіньовий сад, сад пряних трав, технічна зона і зона для відпочинку всієї родини. Надихайтеся моїми рішеннями для створення власних історій. Ставте лайки та поділіться цим відео для тих, кому це буде корисно.